Заслухаємо Боже Слово. Це записано Євангелія від Матвія, вісімнадцятий розділ, з двадцять третього вірша. Тим-то Царство Небесне подібне одному цареві, що захотів обрахунок зробити своїми рабами. І коли він почав обраховувати, то йому привели одного, що винен був десять тисяч талантів. А що він не мав і що віддати, наказав пан продати його, його дружину та діти, і все, що він мав, і заплатити. Тоді раб той упав до ніг і вклонявся йому та благав: «Потерпи мені, я віддам тобі все». І змилосердився пан над рабом тим, і звільнив його, і простив йому борг. Амінь. Займіть ваші місця. Цей час, цей день, який дарував нам Господь, по милості своїй, маємо цю нагоду навчатися від Слова Божого, від самого Ісуса Христа. Брати і сестри, це не наші заслуги, це не тому, що ми так, ну, зрозуміли, а тому, що Бог, Він помилував нас. Тому що Бог відкрився нам, і ми сьогодні в Домі Божому, ми сьогодні в Церкві Христовій, навчаємося від нашого Господа Ісуса Христа. Слава Йому! Слова, які ми зачитали, притча про боржника. Притча про боржника. Я думаю, можливо, не багато хто, а може багато хто були боржниками. Це досить неприємне відчуття, це неприємний такий, знаєте, статус людини перед людьми, перед людиною, перед іншою людиною. І взагалі неприємно. Написано, Царство Небесне, Христос, Він говорить про, каже, Царство Боже, воно подібне одному цареві. Воно подібно одному цареві, який зажадав зробити обрахунок з рабами своїми. Читаючи це місце, розуміємо про те, що прийде день в нашому житті, брати і сестри, і Господь Він зажадає обрахунок в кожного з нас. Коли читаємо Євангеліє від Матвія, двадцять п'ятий розділ, каже Писання, що Син людський Він прийде у славі своїй святими ангелами своїми, сяде на престолі, і усі народи зберуться перед Ним. Усі люди, не буде таких людей, які би десь ухилилися, брати і сестри. Павло, проповідуючи Івана, він каже, що Ісус той, який буде судити живих і мертвих. Ми ходимо перед таким Богом. Ми служимо такому Богу, брати і сестри.
І Павло, він говорить такі слова, бо мусимо. Мусимо ми всі стати перед судилище Христове, щоб дати звіт, що в тілі робив. Прийде день, що, знаєте, ухилитись не можна буде. Так, як написано про Ісуса Христа, бо мусив прийти Син людський, щоб взяти гріхи всіх людей, мої, ваші гріхи. Іншої альтернативи не було. Іншої дороги не було. Так само, каже Писання, ми мусимо стати перед престолом Христовим, щоб дати звіт. Каже Писання, цар зажадав. Цар зажадав обрахунку з рабів своїх, брати і сестри. Коли задумаєшся над цим, я говорив на молитві в п'ятницю, за одну сестру згадував, думаю, як добре, коли ми пильнуємо, коли ми переживаємо за своє спасіння. Як добре, коли, знаєте, наше серце, воно не є в спокої, тому що я знаю, я перестану перед святим і вічним Богом. Що моє серце, воно не байдуже. Я хочу сказати, це дар Божий. Брати і сестри, це дар Божий, коли людина переживає за своє спасіння. І написано, Лука, він описує про Івана Хрестителя, який бачить Христа, який йшов до нього хреститися. І він каже, йде по мені потужніше від мене. Йде по мені потужніше від мене, якому я недостойний розв'язати ремінця взуття. Він буде, він має в руках вієчку, і він буде пересівати свій тік. Він буде пересівати. Це Господь Ісус Христос. І він говорить цю притчу і каже Писання далі про те, що і коли він почав цей обрахунок, то привели йому одного, що винен був десять тисяч талантів. Привели людину, яка була винна десять тисяч талантів. Я не знаю, в якому еквіваленті там пишеться, трошки в зносках, але я так роздумував а, над цим, ну, оці а, ціна, яку потрібно було заплатити цареві. Ну, я не знаю, як це можна, ну, а, перевести в еквіваленті, щоб ми зрозуміли. Але Слово Боже, воно є досконале, брати і сестри. Слово Боже, воно відкриває ціну, яку потрібно заплатити. Це ми, цей е, боржник повинен був заплатити своєму панові. І каже, і так як він не мав що заплатити, він не мав звідки заплатити, то пан наказав продати його, його дружину, його дітей і все, що він має.
Я так думаю, коли ми читаємо в цей текст чуть нижче, ми бачимо, що він, ну, я не думаю, що він дуже бідний був, цей чоловік. Що він, коли ми читаємо, що навіть інший його співтовариш, він позичав в нього кошти. Я розумію, що Бог, він показує, що жодна людина, це стосується кожного, ну, так сказати, статусу людей, це слово, кожного статусу. Тому що хтось скаже, ну, там у переводі еквіваленті написано, ну, приблизно тисячу доларів. Ну, хтось має тисячу доларів, може двадцять тисяч доларів заплатити. А хтось, для когось це велика гора, непідйомна. Він не може заплатити. Але розуміє, що це сказано для кожної категорії людей. Ціна цього. Каже Христос, наказав продати його, його дружину, дітей і все, що він має. І все, що він має. Брати і сестри, яка ціна нашого спасіння? Ціна душі, каже Писання, що людина дасть викуп за душу свою. Немає такої ціни. Ціна одна. Це кров Ісуса Христа, нашого Господа, слава Йому. Він той, який заплатив ціну сповна для того, щоб нам зробити вільними, для того, щоб нам відкрити двері в небо, брати і сестри. Це Божа благодать, про яку проповідував апостол Павло. Це Божа милість. Іншими словами, я би назвав цю притчу про справедливість Божу і Боже милосердя. Ви знаєте, по нашим ділам, нашою справедливістю чи щось те, що ми можемо, стараємося щось зробити, ми не зможемо поставити на вагу Божу, брати і сестри. Ми не можемо це поставити, то дуже мало буде. На вагу Божої справедливості поставити, щоб отримати відкуплення нашої душі, це за дуже мало буде. Це зробив Ісус Христос. Те, що мені не під силу вам, брати і сестри. Нам не було не під силу, це зробив Господь, слава Йому. Він узяв мої провини, мої борги, ваші борги, брати і сестри. І каже Писання, цей чоловік, він, він впав на коліна, поклонявся йому і просив: пане, потерпи на мені трошки, і я, я віддам тобі. Ми розуміємо, що ну, скільки людина повинна працювати, щоб заплатити, це, це замало. Але те, що міг зробити, він робив.
І каже, змилосердився. Наш Бог є милостивий, брати і сестри. Він повний милості, повний доброти, його, його єство це, ну я не знаю, каже Писання, він любов'ю світ обійняв всіх людей. Посилає дощик на грішних, на добрих і злих, на праведних і грішних, сонечко. Він турбується, як батько про дітей. Але Писання каже, милість проявляє до тих, хто приходить і просить милості. Тих, хто просить милості. Заблудший син, який пішов від батька свого, він сказав, я, я встану, піду до батька свого. І каже, коли він пішов, каже, отче, я, я недостоїн, але прийми. Я недостоїн, але прийми мене число рабів твоїх, найомників твоїх. Кожен із нас, брати і сестри, ми недостойні тої милості, яку Бог проявив до мене і до вас. Коли співали таку пісню «Недостойний я, Господи, всіх твоїх милостей». Кожного дня, коли ми встаємо, ми бачимо мирне небо, ми бачимо хліб і до хліба на столі. Це милість, це турбота нашого батька, брати і сестри. Це його милосердя, це його доброта. Далі говориться про те, що цей чоловік, якому було прощено, він пішов, він пішов і знайшов співтовариша, який должен був йому сто динарів. Щоб було зрозуміло, це зовсім мізер. Але той чоловік не мав. І він почав благати так само, як і цей попередній, каже, потерпи на, на мені трошки, і я, я віддам тобі, але він не схотів. Часом буває, брати і сестри, ми іноді хочемо справедливості. Справедливості до інших людей. А хочемо, щоб Бог до нас проявляв милість. Або хоче, щоб ми були милосердними. Тому що одного разу Бог, Він проявив милосердя до мене і до кожного з нас. Апостол Павло, він пише в післанні до римлян в шостому розділі сімнадцятого вірша. Він говорить такі слова, бо тож дяка Богові, що ви, будучи рабами гріха, дяка Богові, що ви, будучи рабами гріха, від серця послухались того роду науки.
Знаєте, Павло, він, розуміючи свій стан, ми потім пізніше нагадаємо, підійдемо до а, того, як Господь, як Павло навернувся. Але розуміючи, каже, що те, що ми є, стали дітьми Божими, те, що ми є в домі Божому, те, що цей, цей статус називатися і бути дітьми Божими, це, це не наші заслуги, це Божа милість. І він каже, тож дяка Богові. Дяка Богові, що і далі він згадує минуле життя, що ми, будучи рабами гріха. Апостол Павло пише до Єфесян, що діти прокляття жили без Бога, далекі обітниць народу Божого, без Ісуса Христа і без надії. Брати і сестри, без Христа немає надії. Брат переді мною говорив про надію, надія, яка не засоромить. Надія – це на Бога. Каже псалмист, той, хто покладає свою надію на Бога, він буде стояти, як та Сіонська гора, і не захитається. Він буде стояти твердо, тому що надійна основа є, брати і сестри. А тою основою, цим наріжним каменем є наш Господь Ісус Христос, слава Йому. Надійна основа. І каже Павло, а ми, будучи рабами гріха, ми були в неволі, ми далекі обітниць Божі, без Христа і без надії були. Але Господь, Він прийшов в наше життя, дав цю живу надію, дав Духа Святого, дав нам цю владу і право називатися дітьми Божими. Слава Ісусу! І каже апостол Павло, тож дяка Богові. Брати і сестри, наскільки ми повинні бути вдячні Йому? Те, що зробив Христос для мене і для кожного з нас. Що Він зробив для мене те, що ми б не змогли досягнути цього. І Павло каже, дяка Богові, щоб ми завжди дякували, без перестанку дякували, тому що Він проявив милосердя до нас. Коли ми прийшли до Нього, коли ми впали на коліна і сказали, Господи, прости, прости, я недостойний, прости, прийми мене в число дітей Твоїх. Я недостойний називатися сином, дочкою. І Він прийняв, брати і сестри. Слава Йому! Він прийняв, Він приймає сьогодні, Він готовий приймати. Двері спасіння, вони відкриті. Царство Боже, воно відкрите сьогодні. Людина тут на землі може війти, не після смерті, не після того, коли помре, але тут на землі, коли наше серце, воно ще б'ється в грудях. Коли ми ще можемо розуміти, коли можемо приймати якісь рішення, Господь чекає, каже, я оце стукаю біля дверей серця. Хто почує мій голос? Я війду до нього.
І буду вечеряти з ним, а він зі мною. Хто почує мій голос? Почути голос Божий потрібно мати здібність. І ту здібність дає Бог через Духа Святого нам, людям. Які критерії щодо людей, я не знаю. Я би, знаєте, ну, запросив і запрошую всіх людей до Господа, до Ісуса Христа. Але дивишся, одні так приймають, інші нехтують. Інші начебто погоджуються так, дякую, як, як а, ті люди, які, де говориться про гостей весільних. Да, дякую, але я зайнятий, вибач, мене немає часу. Вибач. Павло каже, дякую Богові. Дяка Богові. Те, що ми сидимо на цьому місці. Те, що наше серце, воно, знаєте, спонукує нас йти до Господа, це дяка Богові. Це добре. І це бажання дає Бог. Слава Йому. І далі написано так, що <clears throat> апостол, а звільнившися від гріха, стали рабами праведності. Бо коли були ви рабами гріха, то були вільні від праведності. Який же плід ви мали тоді? Такі речі, що ними соромитесь тепер, бо кінець їх то смерть. Коли, каже апостол Павло, були рабами гріха, то були вільні від праведності. Знаєте, люди так кажуть, роблю, що хочу, живу, як хочу, як розумію, я вільна людина. Але каже Писання, що який же плід ви мали тоді? Такі речі, що навіть соромимося говорити. Бо кінець їх то смерть. А тепер, звільнившися від гріха і ставши рабами Богові, маєте плід ваш на освячення, а кінець життя вічне. Слава Господу! Це, брати і сестри, звільнившися від гріха. Чи може людина сама звільнитися від гріха? Звичайно, що ні. Звичайно, що ні. Знову ж, Тільки в Ісусі Христі. Тільки через Ісуса Христа. І апостол Павло, він говорить, що звільнившися від гріха, стали рабами Богові і маєте плід ваш на освячення. То є такий був плід, коли рабами гріха були, то був плід такий, що соромимося говорити, да? Каже апостол Павло. Але коли стали рабами Богові, то плід наш є на освячення. І каже, бо заплата за гріх – це є смерть, а дар Божий – вічне життя у Христі Ісусі. Слава Господу! Це Божа милість. Апостол Павло, він пише в п'ятнадцятому розділі до Коринтян, каже, звіщаю вам, браття, Євангеліє, яку ви прийняли, в якій ви стоїте і якою спасаєтесь. Євангеліє, яка, яку ми прийняли, брати і сестри, це Євангеліє Ісуса. Це Євангеліє про спасіння, про прощення, про милосердя Боже. І апостол Павло говорить, що Христос, Він по Воскресінні з'являвся найперше апостолом. Потім, каже Павло, Кифі, апостолам, а по всіх, каже, і мені з'явився. Як найменших, як одному з найменших із апостолів. Хоч, каже, я недостойний називатися апостолом. Він каже, немов недородкові тому. Він оцінює, брати і сестри, своє становище в минулому. Так як Павло каже, що, будучи рабами гріха, не розуміли Божих доріг, Божого провидіння, не знали, що, що Господь хоче, не розуміли, але Бог прийшов в життя. І все змінилося. Ми стали іншими людьми. Ми стали новим творінням у Христі Ісусі. І каже Павло, а по всіх з'явився й мені, немов якомусь недородкові. Бо я, каже, найменший з апостолів вже не, не, недостойний називатись. Чому? Тому що я гнав церкву. Брати і сестри, коли ми читаємо про те, як Павло навернувся до Господа, він в ревності був, ревнував, ревнував за, за законом, ревнитель закону брав і по своїй, так, своєму розумінню він робив щось те, що міг робити, але робив неправильно. І оказалось, коли він йшов в Дамаск, щоби знову в'язати християн, послідовників Ісуса Христа, і на дорозі йому з'явився йому Христос. На дорозі йому з'явився Христос і каже: Савле, Савле, чому ти переслідуєш мене? Тобі трудно йти проти рожна. Брати і сестри, каже апостол Павло до Ефесян, ми були без надії, були без Христа, далекі обітниць Божих.
І Христос каже Павлові: Павло, Савле, на той час, тобі трудно. Тобі трудно йти проти рожна. Хто ти, Господи? Хто ти, Господи? Я Ісус, якого ти переслідуєш. Коли ми повертаємося в минуле наше життя, багато із нас ми жили без Христа. Робили ті речі, які свідчили про те, що ми не йдемо за Христом, але йдемо проти Христа. І це було трудно. Це було трудно, але Господь, Він просвітив наш розум, прийшов в наше життя, зробив нас здатними зрозуміти волю Божу в нашому житті. Це милість, це доброта Божа, брати і сестри. І Павло каже, я боржник. Павло каже, в післанні до римлянам, каже, я боржник. Брати і сестри, я думаю, Господи, поможи мені. Статус, здається, такий, ну, боржником, як я на початку говорив, десь на землі ми когось щось позичаємо і неспокій в серці, трошки неприємно. І Павло каже, не будьте винні нікому нічого, окрім чого? Любові. Господи, поможи. Поможи любити. Тому що Христос нас полюбив. Коли ми були ще рабами гріха. Коли ми були ще із сторони, можна так сказати, дивіться, беззаконники. Люди, які йшли в ад. Але Бог змилувався. Але Бог помилував нас, брати і сестри, мене першого. І Він каже, я боржник. Брати і сестри, чи можемо ми так сказати перед Ісусом? Я боржник. Я думаю, що ми повинні так говорити. Тому що якби не Христос, нас би нікого не було на цьому місці. Якби не велике милосердя Боже, нас би нікого не було на цьому місці. Мене першого. Але Бог простив, Бог зглянувся. Бог зглянувся, коли ми були в тій ямі гріха беззаконня, гинули, тонули, і Він не пройшов мимо. Він не пройшов мимо, брати і сестри. Він спас нас не з діл праведності, а своєї милості. Тому що Він милостивий. І я ще, і апостол Павло, він каже, я боржник. Думаю, Господи, поможи кожному із нас, мені першому, знаєте, відчувати цей статус боржника перед Богом постійно в нашому житті. І він каже, що до мене, він каже, я боржник і чужоземцям, І геленам, і розумним, і немудрим я боржник. Що до мене, каже, то я готовий проповідувати Євангелію. Коли він йшов в Єрусалим, Бог відкривав про те, що апостола Павла зв'яжуть в Єрусалимі, і церква Божа, коли він прощався з братами і сестрами, вони плакали. Вони плакали, особливо коли сказав про те, що, можливо, останнє вони бачать його лице. І Павло, він говорить, не роздирайте моє серце. Я готовий. Я готовий за Ісуса померти. Я готовий. Я думаю, Боже, дай, дай мені віри. Дай мені настільки оцього відчуття, щоб я це відчував. Я боржник. Те, що Бог зробив в моєму житті. Ніхто, брати і сестри, з нас, людей, це не міг зробити. Ніхто не міг заплатити, чи ти багатий, чи ти бідний. Не зміг заплатити. Заплати, заплатив Ісус Христос. Слава Йому! І сьогодні ми є вільні, да? Ми є свободні. Чому? Тому що Дух Божий, Він прийшов в наше життя. А де Дух Божий, там, там є свобода. Слава Ісусу! Це милість Божа, брати і сестри, де за Марію Магдалину, який, яка шукала Ісуса, коли в перший день неділі, коли ми читаємо Євангелію, вона прийшла, щоб намастити Ісуса, тіло Ісуса, але в гробі не знайшла Його. І відійшла в сад і плакала. А я думаю, ну чому плакати? Тіло мертве, ну а що, а що з нього робити? Ну, Марія, чому, чому в тебе там щемить внутрі за цим тілом учителя? Брати і сестри, вона оцінила те, що Бог зробив в її житті. Коли ми читаємо Євангеліє, це та жінка, з якої Ісус Христос вигнав сім демонів. Вона оцінила. І вона плакала, каже, коли побачила, вона ще добре не, ну, не, не роздивилася і каже, думала, що то садовник каже, пане, якщо ти взяв тіло, скажи, де ти поклав, я заберу його. І вона каже, і Господь говорить Марії. Ви знаєте, серце, яке шукає Господа. Серце, яке відчуває в серці внутрі своєму вдячність, те, що зробив для нього Господь.
Що зробив Господь для нас, брати і сестри? Це не виміряється в якихось коштах. Це занадто мало буде. Тому, брати і сестри, хай Бог благословить кожного із нас і допоможе нам в нашому житті. Знаєте, завжди, щоб цей девіз був в нашому серці. Господи, я боржник перед Тобою. Те, що я маю статус Твоєї дитини, я боржник. Те, що я прощений Тобою, я боржник. Те, що Ти приготовив ці оселі небесні для мене, я недостойний. Я боржник перед Тобою. Хай ім'я Боже буде прославлене в нашому житті. Будемо шукати Господа, будемо цінити тим, що Бог зробив. І не бути, знаєте, бездіяльним, а так казати, як апостол Павло. Я боржник. Що до мене я готовий. Я завжди готовий, навіть померти я готовий. За ім'я Ісуса Христа. Господу слава за все. Амінь. Слава і хвала.